Всім привіт! Хочу поділитися з вами таким цікавим питанням. Ніде в інтернеті не знайшов, як можна на Мерседесі зняти цю якоби пробку або цей щуп витягнути, щоб поміряти масло в автоматі. Ні? Не міг ніде знайти, як воно знімається. В общем, тут є така піпка. Зараз та камера не покаже. Цю піпку витягуємо. Ну, вона в мене не витягувалась, вона в мене була трохи зломана, я її не міг витягнути. І я, коротше, її, ну, якби одламав. І мусив пальця так знизу засунути і випхати доверху його. Ну і все, як тоді цю штуку зняли, можете зняти цю заглушку. Бо я то думав, що тут стоїть щуп. Виявляється, тут нема щупа, тут тільки заглушка стоїть. І тепер такий проблем, що не поміряєш кількість, рівень якби мастила, не поміряєш тепер. Ну і що? Тепер мушу замовити, мабуть, щупа в інтернеті, я так думаю, бо... Ну і потім назад цю штучку вставляєш, типа. Ну, хочу попасти, поки щось не виходить у мене. О. Вставляєш і засовуєш, і повністю защолкуєш. Я її поки не защолкую, бо не знаю, чи потім витягну назад. Ну і, коротше, така ситуація в мене вийшла. Тому це відео просто таке інформативне, як зняти цю заглушку. Або якби там була щуп, то був би щуп. Таке цікаве питання, чи то всіх так заглушки стоять, чи в когось зразу щуп є там. Бо я то думав, що там стоїть щуп, і в принципі не буде ніяких проблем поміряти рівень масла. Але, як бачимо, нема. Тому це таке, я ж кажу, відео чисто інформативне. Якщо хтось хоче поміряти уровень масла, якби в коробці автомат. У мене знаходиться цей щуп там. Мотор 2.2. Ну, якось так. Так що, всім дякую за увагу, всім пока.